Іра в нас асоціюється з фразою «Все неможливе можливо». От я завжди, коли бачу, завжди згадую цю фразу. Кажу собі, так, ти все зможеш. Все зможеш. <laughs>
Да, да, насправді ти все зможеш. Коли я в сімнадцятому році думала над проектом, по-перше, це була основа бізнес-партнер, я думала, ну, блін, якщо я не спробую, що я втрачу? Я це точно пам'ятаю. Я сиділа і, і вагалась вийти з зони комфорту, вийти там, де все було класно, чи знайти час щось робити. Ну, тоді ще не було впевненості, чи потрібно. І я прочитала фразу: якщо будеш не ти, завжди знайдеться хтось інший. І я розуміла, що через десять років, ну що я скажу своїй дитині? Ой, мама могла б ту, там теж розказувати, там теж бути письменницею, бути тим, знаєш, ну завжди є причини. А ми маємо шукати можливості. Я думаю, ні, я спробую. І я не буду розказувати своїй дитині, що я змогла, але мені щось заважало. Моя дитина побачить, як я змогла, і буде мною пишатись.